Ось такі листівочки Святий Миколай відсилає усім діткам і мені. То кожній дитині, яка надіслала малюнок у резиденцію Святого Миколая, Святий Миколай отакі листівочки відсилає дітям.
А це що таке?
Запрошення отримують ті діти, у яких самі найяскравіші мрії. Ті, які вразили Святого Миколая, і вони повністю описують те, про що діти мріють.
Так, добровільний помічник Миколая на Рівненщині, голова благодійного фонду Тарас Пилипець показує листівки та відповіді святого рівненським дітлахам. Вже третій рік поспіль він із однодумцями виконує благородну місію посередника між місцевими дітлахами і святим Миколаєм.
В справжні дива вірять не тільки діти, але й дорослі. І ми пам'ятаємо, що ми були маленькими дітьми, і ми вірили у Святого Миколая. Тому, будучи дорослими і вже організаторами, ми вирішили здійснити такі заходи і для сучасних наших діток. Це дуже гарний захід, і він піднімає настрій і зміцнює дитячу віру у справжні дива.
Вже віднині усі охочі дітлахи можуть намалювати свою власну мрію і надіслати її Миколаю за адресою: місто Рівне, абонентська скринька 56. Тарас Пилипець шкодує, що свого часу не написав листа Миколаю, хоч мрію мав.
Я завжди собі хотів гарного портфеля, тому що коли ми навчалися в школі, були ще старі квадратні стандартні портфелі, <laughs> і рюкзаки тільки починали йти в моду. То я пам'ятаю, мене дуже була велика в першому класі мрія, бо в мене був гарний кольоровий рюкзак з кольоровими олівцями, з великим пеналом. Оце була особиста моя мрія. Що стосується мрій сучасних дітей, то вже мало дітей мріють про котика, про собачку домашнього улюбленця. Здебільшого всі мріють про комп'ютери, айфони, планшети, MP3-плеєри.
Втім, незалежно від того, що діти намалюють, листівку від Миколая отримують усі. А той, чия мрія припала найбільше до душі організаторам проєкту, отримує ще й запрошення до лялькового театру, де разом зі святим Миколаєм порине у казку і боротиметься зі злом. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.